У Кременчуці продовжується скандальна ситуація із завищеними тарифами на тепло для кременчужан від «Полтаватеплоенерго». Нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський підписав мораторій на збільшення тарифів на комунальні послуги, включаючи опалення. Попри те, «Полтаватеплоенерго» продовжує стягувати надмірні платежі від мешканців Кременчука. Але як же взагалі вийшло так, що подавати тепло кременчужанам почало «Полтаватеплоенерго»? До моменту нанесення ракетних ударів по нашому місту у Кременчуці було два виконавця послуг – КП «Теплоенерго» і ТОВ «Кременчуцька ТЕЦ». Після багаточисельних ракетних ударів по теплосиловому обладнанню Кременчуцької ТЕЦ потужності були зруйновані та виведені з ладу. Тоді керівництво Кременчуцької ТЕЦ звернулось до міської влади і повідомило, що вони вже не в змозі надавати послуги із постачання теплової енергії споживачам.
Майно, яке було задіяно в наданні послуг, воно перебувало в державній власності, а саме як магістральні теплові мережі, так і котельні, і сама ТЕЦ. Тобто власником була держава і перебувала у віданні Міністерства енергетики України. Зі свого боку, після отримання відповідного повідомлення, міська влада почала надсилати звернення до відповідних органів, зокрема Міністерства енергетики, Кабінету міністрів, з тим, що необхідно виділити кошти, а також з пропозицією щодо передачі зазначеного майна, яке залишилося, яке необхідно відбудовувати до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади. Зі свого боку, ми вже надали згоду в 17 червня на рішенням сесії міської ради про те, що згодні прийняти до комунальної власності як магістральні теплові мережі, так і інше майно, яке задіяно в наданні послуг з постачання теплової енергії. Оскільки майно було державне, то це питання було повинен вирішувати Кабінет міністрів.
В свою чергу Полтавська обласна рада у вересні 2022-го також надала згоду на прийняття цього майна. Розпорядженням Кабінету міністрів від 8.10.2022 року було прийнято рішення, що все майно Кременчуцької ТЕЦ буде передано до спільної власності Полтавської обласної ради.
Тобто з цього моменту у Полтаватеплоенерго було все майно для того, щоб вони мали можливість забезпечити мешканців майже всієї лівобережної частини міста Кременчука послугами з постачання теплової енергії та постачання гарячої води. Ну, у зв'язку з цими подіями, відповідна міська влада для того, щоб розмежувати якось зону відповідальності як Теплоенерго та Полтаватеплоенерго нового виконавця послуг, приймала це рішення. Тобто з цього моменту ми вже були безсилі. Зі свого боку ми що могли зробили, виявили намір, показали ініціативу, що ми готові приймати і готові якось утримувати, і просили відповідне фінансування. Але ж, ну, як не наше майно, то відповідно власник майна вирішив по-іншому.
Також слід підкреслити, що саме «Полтаватеплоенерго» звернулись до міської влади Кременчука з ініціативою, щоб їх визначили виконавцями послуг.
У своєму листі вони звертались до міської влади з проханням їх визначити виконавцями послуг з постачання теплової енергії. Саме це їх була ініціатива, оскільки в них наявне все майно, яке перебуває у спільній власності територіальних громад Полтавської області. І з цього моменту вони виявили бажання бути виконавцями, вони оприлюднили договори, офіційно заявляли, що вони виконавці послуг, і на цей час вони чомусь, як вони написали, теплоенерго відмовляються. І міська влада, ну, зі своєї сторони в межах повноважень вже як не може змусити їх.
Як бачимо, попри те, що у «Полтаватеплоенерго» спочатку самі виявили ініціативу бути виконавцями послуг з постачання теплової енергії кременчужанам, зараз вони розводять руками, стягують надмірні платежі і залишають Кременчук на призволяще.